Він був тут.
Тобто він же не Хижняк, а Хижняківський, да?
Так, так, так.
Прізвище так якось, ну, змінюється, да?
Так, змінилося прізвище.
Угу.
А взагалі Матвій Хижняк, він був вихідцем із а, полтавських країв, з Полтави.
Угу. А отут Павло мені каже, що були такі наміри перейменувати, да? На честь Матвія, да? Але після того, як ретельно вивчили, да, виявилось, що, що трохи, трохи помиляються, так?
А, так, є таке.
Ага.
Ну, це питання поки що в такому підвищеному підвищеному стані.
Під... Угу.
Валерича знайшли, да?
А, відібрали у дітей?
Да.
А,
Так, в річці Самарі його знайшли, а підлітки, так, вони його дістали, спочатку каталися на ньому, а потім
а дістали десь з-під води, да, витягли, да?
так, так, витягли з води.
І скільки йому років, я без окулярів не бачу.
А, більше, більше трьохсот років, це перша половина вісімнадцятого століття.
Ага. А що за дерево?
А,
Дуб, да? Ого, з дуба, да? Це, ну,
Дуби в майбутньому.
а ми вже кажемо, що це просто як а,
ну, козак з вусами, да.
бюст козака, так, тому що тут було дуже багато зимівників, де саме жили козаки.
Угу.
І
Угу. Зрозуміло. Матвій Хижняк. Іскандер, так, да? А, ну до гори дригом тут погано читати, що там написано якісь. А це що за тризуб?
цей тризуб робив павлоградський художник Андрій Кузьменко.
Угу. Такий стилізований, да? Три, три ножи.
Далі і присвячені е, захист.
Ага, тобто це монети такі до якихось подій, да, що випускає наш монетний двір, да, чи, ну, як, чи Нацбанк?
Пам'ятні, пам'ятні монети. Так, так, Національний банк, пам'ятні монети.
Угу. Ага.
Це пам'ятні монети з містами-героями.
Угу.
Тобто ми тут можемо побачити і Чернігів, і Охтирку, і Миколаїв, і Волноваху, і Маріуполь.
А...
А тут просто пам'ятні монети, які присвячені військовим.
Угу. Зрозуміло. Тобто якось я не знав, що у нас міста герої є.
А, так, він навчався в Павлограді. В Павлоградській школі дуже тривалий час тут мешкав.
Ага. Угу, угу, угу. Бо я...
Десь, десь. Ну це ж, ти ж кажеш, німці. Присилали.
Може, марсельська, а може французька черепиця. Ну.
Хрін.
О, Павлоград. Тут Павлоград, я бачу. Тут що у нас? Ні. О, тут латиною, да, щось? Що ж воно? Так пише, що нічого не прочитаєш.
Угу.
Ну так гарно зберігся, да?
Так.
Тут Т, тут К якась, да? Тут С, Ф. Не знаю, що.
Не, не, не на кожній же ж цеглині були <clears throat> маркировка, а на кожній десятій.
Та ні, ти думаєш? Перший раз що. Соломон Ароновича.
На кожній, да?
Гольдера. Да, Подгородня. О, село Подгороднє. Це, це, мабуть, марсельська черепиця. Бачиш, яка вся розмальована. Так. Чіс. Хери. Всі ім'я прізвище. О, от диви, що У, бачиш, дзеркально, неправильно. Ну, вони ж ну, якось зробили, а не подумали, що коли воно буде на цеглі, то воно стане дзеркальним. Ще один стенд з цеглою. Хири-хири. С, Ф, С, Н, Л. Тут якісь латина і все. Не М Б. Кирилиця. От. Сіл. Е, Р, Х, Е, Р, Х. С, Л. Н, Ш. Д З М О. Це завод такий був Д З М О. Е К Х. Я І В. М А. Ц К. Л М Г. Десь я бачив вже Л М Г таке. Ф А. Чіс. Ч І С Я. Б Л Б. Ф І Ш. Ф І Ш. А. Я вже втомився перелічувати, скільки їх тут різних. І Н, І Н.
А ось цікава книжка «Історія города».